Доброго денечка. Вчора цілий день не було світла, я не могла нічого зняти. А за сьогоднішню ніч от такий сюрприз, гляньте скільки. Оце я все повідкидала, як змогла. Щіткою, поки що не лопатою, поки воно не вляглося. Ще треба оце прибрати. То я його щіткою раз, раз, раз позмітала. Зараз ото ще позмітаю від хати, щоб не розставало під хату. Отака зимонька прийшла. Це називається для мене почалися страдання. Якщо буде снігова зима, це завал, що буде. Ох, оці сходинки мої. Ой. Вони мене доконають зимою, тому що тут ходить, це страшне. О, дивіться, що робиться. Отаке робиться. Ще зараз до теплиці повідмітаю. Моя полуничка вкрита перинкою сніговою. Теплиця вся засипана. От. Отаке, бачите? Отаке для мене починається мучення. В прямому смислі слова. Зараз підемо провідаємо поросяток. Заходимо в хлів. Дивіться, е, я купляла їх, мені сказали мокрі. Але ви знаєте, я топлю, наложу отих маленьких, що привезли раніше. Дивіться, я перезулася, заходжу в хлів. Тишина. А у нас таке сонне царство. Сьогодні у цих двох дівочок, не в кабанчика, а у цієї біленької і в тої біленької сьогодні три місяці. Сьогодні їм день народження. Ай, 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 гляньте на нього. Осіньку, як я позіхаю. Божечко, помішала, зайшла. Дивіться, їм так добре і мені добре. Кормушка. Вони захотіли їсти, бігом, бігом, бігом до кормушки. Потім попили, потім зганяли в туалет. Бачите, чистота. Я прибрала. Вранці сьогодні, я сьогодні встала в вісім нуль п'ять, попила кави, помилася, попила кави і прийшла до свинок. Слухайте, вісім тридцять, десь вісім тридцять п'ять, все, в мене нема що робити.
Отаке. Так що в мене дві дівочки день народження. Потім буде чотирнадцятого числа оцьому хлопчаку. Гляньте, як він ножку заложив. Гляньте, як він улибається. І дівочки теж, гляньте, які довольні, звісно, під лампочкою. Вчора попробувала я трошки білить цю бляху. Я то її не хочу білить, бо вони все пооблизують. Але гляньте, один раз тільки і забілилось. Попробую забілити. Будь лизать, хай лижуть. Це ж е, ця я, м, вапна, що їм буде оцього? Ну, я так думаю, не знаю. Може, хто підкажіть, чи можна вапною зараз при свинях білить, чи ні. Вчора мені в інстаграмі, я вчора не в інстаграм не виставляла, вечором вже виставила. От, то дівчатки мені сказали, що це байрактар. Таку покажу. А це джавелінки. Хай будуть. Пося як ногу зложив, божечко. Все, дивіться, говорю, а їм ноль. Нуль, тому що я їх міша... їм мішаю. Тому що, кажу, вони наїжені. Лежать, слухайте, пацюки. Поняли? З вами не по... навіть общатися не можна. Тому що ви їсте, спите, п'єте, пісяєте. Все. Тирсу вчора вечором поміняла свіженьку. Не так я поміняла, як посипала, підсипала. Ну як? Поміняла для того, щоб підсипати більше, бо, можливо, не буде світла вночі, але вночі не виключали. Бачите, до цих пір не виключають. Виключать, мабуть, у дві години, з двох до чотирьох. Отаке. Так що нашим оцімо, моїм оцімо, оцій, цій. Як же ж ближче показати, я ж не можу підійти через цю стіну. О, сьогодні їм три місяці. Цьому буде чотирнадцятого, а тим дівчаткам двом риженьким буде дев'ятнадцятого по три місяці. Боже, які довольні. Гляньте такі рила, <laughs> сміющіся. І все, ми так сміємося, мої малі. О, Боже, я все-таки мішаю. Все-таки я вас мої ставлю. Все-таки я вам мішаю. <laughs> Отаке, отаке відео. Сьогодні в нас і Катерини, і сьогодні у нас день народження, подвійне свято. Оціхо. Це так треба плитку повитирати, слухайте. Ну нічого. Тут чистенько, все чистенько. От. А це п'ятна ті, що я кабанчика чистила, я йому попу бризгала, чи як це називається, чи не спреєм, а він все, видно, притулявся, йому пекло. Але все зажило. Красота. Ще раз кажу, якщо дивитеся за кормушку, дуже вдячна. Людочки, раз насиплю в чотири-п'ять днів. Уявляєте, що то таке? Ой, як я розтягнулася, як я розтягнулася.
Отаке. <laughs> Що, день народження? Я хотіла їм банти причепити на шию, але так як снігом все закидало, я не можу поїхати. Ну, з гаража там ще не відкидала. Отаке. Хай собі сплять. Я піду також відпочивати, типа я втомила. Ну, я трошки втомилась, поки сніг. Треба піти в гаражі, лопата від снігу стоїть. Тому що я цим віником, він твердий, їм нормально замітати, але все рівно трошки тяжкувато. Байрактар і джавелінки. Дивіться, як ножки заложили. Дайте ну я збільшу чуть-чуть. О, гляньте ну. Дайте поставлю так, як було. О, таке сонне царство. Добренько, дякую вам всім, що ви дивитесь мої відео. Я в кожному відео буду це говорити. Дуже вдячна за те, що ви дивитеся. У мене є стимул їх знімати, ну тоді, коли світла немає, то тут темнота, то, ну як темнота, такі напівтемнота, то що я буду вам показувати, лиш би зняті, считалося, що я показала. Глянь, такі шийки грубенькі робляться. Але ці від цих білих, ці на три неділі менші, бачите, яка різниця? Чи дожену, чи може у них така форма. А кабанчик по довжині менше, <laughs> ну, він такий квадратненький. Ех, байрактарчик. Таке. Добре, дуже всім дякую. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Я дивлюсь, хто підписується, зразу підписуюся на них взаємно. От. Вдячна людям дуже. Все, до слідуючого відео.